В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні є остання неділя такого пасхального циклу, тому що в четвер ми будемо святкувати Вознесіння Господнє, у середу вже віддання свята Пасхи. Віддання – це означає завершення цього святкового періоду. І вже до середи вітаємося ще Христос Воскрес, а починаючи із середи, слава Ісусу Христу! І якраз остання неділя періоду пасхального – це є неділя про зцілення сліпонародженого. Під час Божественної літургії ми чули це євангельське зачало, це досить велика е, така розповідь про те, як Ісус Христос звершив зцілення людини сліпонародженої. У Священному Писанні є декілька згадок про те, як Христос повертав зір незрячим людям, сліпим, які втратили цей зір. Але особливість сьогоднішньої розповіді полягає в тому, що Христос зцілив людину, яка сліпа від народження. Тобто людина, яка вже сліпою народилась, яка ніколи не бачила е, нічого. Ця розповідь є досить велика і в ній знаходиться дуже багато богословських тем. Зараз ми спробуємо зосередитись на таких головних акцентах, які містяться у цій розповіді. А саме ми читаємо, що, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого від народження. Ученики його запитали: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: ні він не згрішив, ні батьки його, а це для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Першою темою цієї розповіді про зцілення сліпого є питання про те, хто згрішив і яка причина хвороби. Тому що у Старому Завіті, в давні часи, в ізраїльському суспільстві була така думка, що якщо людина хвора, то ця хвороба обов'язково дається за гріхи. Якщо не самої людини, то за гріхи батьків, дідусів, бабусів, предків. І таке повір'я, така думка була дуже розповсюджена.
І коли учні бачать людину, яка від народження сліпа, то природньо питають Христа, хто ж в цьому винен? Хто згрішив, він чи батьки його? Але Христос сказав, що ні він ні згрішив, ні батьки його, а хвороба ця для того, щоб на ньому виповнилися діла Божі. Тобто, коли ми всі хворіємо, а, на жаль, кожен має досвід хвороби, чи більшої, чи меншої, то ця хвороба може мати дві причини духовних. Хвороба має фізичну, звичайно, причину, але якщо говорити в духовному контексті, то може бути дві причини. Перше, хвороба може бути як наслідок гріхів з однієї сторони, коли людина згрішить, а потім хворіє. І яскравий приклад – це венеричні хвороби, коли людина в більшості випадків згрішить гріхом блуду, і потім, як наслідок, має ці хвороби. Але з іншого погляду, хвороба може бути для спасіння, щоб звершились діла Божі. Господь може допустити хворобу людині не лише за гріхи, але й для спасіння, для того, щоб від чогось уберегти, для того, щоб людина переосмислила своє життя, або для того, щоб через скорботу увійшла у Царство Боже. Дуже часто буває так, що коли людина живе праведним життям, а, наприклад, в кінці життя дуже-дуже хворіє і терпить великі болі. І тоді виникає питання, чому ж людина праведна може хворіти і так тяжко мучитися? А виявляється, що так як золото гартується вогнем і стає кращої е, так, гатунку, так само і людина через скорботи, через хвороби настільки очищує свою душу, що входить в Царство Боже вже чистою, як кришталь. Також хвороба може бути як захист від чогось. Наприклад, є така історія, що людина все життя мріяла поїхати в подорож, збирала гроші, купила нарешті квиток, молилася дуже багато, щоб Бог допоміг у цій подорожі. І тут напередодні ломає ногу, і вже ніхто нікуди не їде.
І тоді людина молиться: Боже, ну чому так? За що мені це? Я ж так молився, збирав кошти, так хотів поїхати в цю подорож, а в останній момент зламав ногу. А і людина починає нарікати. Але проходить час і приходить звістка, що всі, хто були там, припустимо, в цьому автобусі, загинули, відбулася автокатастрофа. І таким чином людина через хворобу уберегла, Бог так дав, що людина уберегла своє життя. І такі випадки бувають. Тому хвороба може бути як за гріхи, так і для спасіння людини, щоб виповнились діла Божі. Тому в будь-якому випадку, якщо приходить хвороба, звичайно, її треба лікувати, але не нарікати, а дякувати Богові за все, що в нашому житті відбувається. Наступний акцент розповіді про зцілення сліпого – це те, яким чином Господь звершує це зцілення. Ми читаємо, що Ісус плюнув на землю, зробив із слини суміш і помазав йому очі. І коли ми чуємо це євангельські слова, то, ну, як мінімум, у нашому, в нашій свідомості виникає питання, чому це якось так дуже дивно відбувається. Чому Христос плює на землю, створює якусь там суміш, помазує очі. Цей момент в духовному сенсі явно є паралельним місцем до того, як у книзі «Буття» йде мова про створення людини. Тому що коли ми згадаємо, як людина була створена, що Господь Бог із пороху земного творить людину і дих, дмухає, і дихання життя входить в, в ніздрі людини, і людина стає душею живою. Тобто тут є паралель, що як людина стає живою диханням Божим в книзі «Буття», і людина створена з пороху земного, так само діє Христос з пороху земного, диханням те, що виходить з уст Христових, створює цю суміш і робить зцілення. Таким чином, це є непряма вказівка на Божество Ісуса Христа у богословському значенні. Деякі святі отці говорять навіть те, що сліпонароджений не мав очних яблук. І Христос наче доповнює, створює це, ці очі, цей зір, щоб людина могла бачити. Навіть таке тлумачення ми можемо зустріти.
І ще один момент. Коли Христос робить суміш, і через цю суміш відбувається зцілення, ми бачимо, що використовується матерія, певна матерія, і через цю матерію Господь звершує зцілення. Тому і в нашому християнському практичному житті також використовується матерія. Наприклад, ікони. Це ж матерія, матерія, це дошка, фарби, але Господь через матерію і по нашій вірі звершує зцілення. У всіх таїнствах використовується матерія. Наприклад, в хрещенні ми використовуємо воду, єлей, миро, олійку. У таїнстві причастя використовується хліб і вино для причастя. У таїнстві миропомазання миро використовується, у таїнстві єлеосвячення використовується олива і вино. Тобто це все матерія. Але через матерію Господь посилає нам благодать Духа Святого. І ми, оскільки ми створені із матеріальної і духовної складової, ми духовні, невидимі, благодать, благодатні речі засвоїмо якраз за допомогою матерії. І у розповіді про зцілення сліпонародженого також це висвітлено, як через суміш, через мазь Господь звершує зцілення. І третій акцент розповіді сьогоднішньої євангельської – це те, як змінюється духовний стан самого сліпонародженого. Тому що в образі сліпоти в Священному Писанні завжди розуміється не лише фізична сліпота, а й духовна сліпота. Коли людина е, духовно засліплена, коли людина далека від Бога. І сам Христос шукає цю людину, допомагає, підтримує, відкриває себе. І ми бачимо таких три етапи, коли сліпонароджений пізнав Христа. Перший етап, коли відбулося зцілення, коли е, сліпий прозрів, він говорить, що його зцілив чоловік Ісус. Тобто Ісуса називає чоловіком. Коли його допитують фарисеї, хто, як це зробив, якою силою, в який день, то через деякий час цей сліпий каже, що Христос Ісус – це пророк, що мене зцілив пророк Ісус. Але коли фарисеї і релігійні лідери виганяють цього сліпонародженого, І потім, взнавши про це, Христос його знаходить і говорить про Месію. Чи віруєш ти в Месію? То сліпонароджений каже, а хто він, у кого мені вірувати? І тоді Христос каже, це я, який говорю з тобою. І тоді сліпонароджений називає Христа Господом. Тобто спочатку чоловіком, потім пророком, а потім, пізнавши його, каже Господом. Господом і насправді Богом, тому що Христос є Бог, який прийшов у цей світ. І завершується сьогоднішнє євангельське читання яскравою думкою про те, що людина, яка пізнала Бога, пізнала Христа, не має страху. І коли цей сліпонароджений пізнав Христа, то ми бачимо, що в його словах, в його дискусіях із фарисеями цей сліпий абсолютно не має ніякого страху. Навіть батьки сліпонародженого бояться, що їх відлучать від синагоги, і кажуть цим релігійним лідерам, що цей син наш великий, самі його питайте. Він вам скаже, хто зцілив, як зцілив. А сліпонароджений він не має страху. Він навіть кепкує з цих фарисеїв, каже, чи не ви хочете також <clears throat> стати учнями Ісуса? І ми, дорогі брати і сестри, читаючи цю розповідь, повинні також надихатися прикладом цього сліпонародженого і його вірою. Якщо ми маємо віру міцну, тверду в Ісуса Христа, якщо в нашому житті відбулася зустріч з Христом, то ми не повинні нічого боятися. І особливо в наш ось цей такий тривожний час, тому що е, триває війна, вона огортає кожного страхом, тривожністю. Ми не знаємо, що буде завтра, що, нас, що чекати далі. Але все-таки ми не повинні забувати, що є Бог, є Христос, і також від Бога все залежить, все в руках Божих. А наше завдання – бути з Богом. Тому що якщо ми з Богом, то Господь допоможе нам і переможе, і буде боротися разом з нами. Тому, дорогі брати і сестри, нічого не біймося, твердо ідімо дорогою спасіння, будьмо з Богом, і тоді ми зможемо вигукнути з такими словами, що Господь захисник мій, Господь допомога моя, кого устрашуся, кого буду боятися. Амінь. Христос воскрес!